Всім привіт, друзі! Це Саморобкін UA. І зараз я хочу поговорити на таку тему з вами. Якщо у вас, не дай Боже, захворіли рибки, чим же все-таки їх треба лікувати, не купляючи дорогостоящі засоби? Просто йдете в аптеку і купляєте це. У багатьох трапляється таке, що коли ви йдете на пташиний ринок, купляєте, на ваш погляд, здорових рибок, приносите додому, запускаєте свій любимий акваріум, і починається біда. Рибки починають хворіти, странно себе вести. Що в такому випадку роблю я? Я нікого не призиваю так робити, як я, но це мій опит, і я з вами просто ділюся їм. Вот, що треба робити? Я додаю в акваріум 1 столову ложку кори дуба. Вот. Купляєте в аптеці, стоїть копійки, хватає надовго. Кидаєте, і це виходить для рибок як антисептик. Можете заварити його як чай і кожен день добавляти по чуть-чуть в свій акваріум. Вот. Ну, це не все. Щоб вилікувати рибок, ще треба дати антибіотик. Антибіотик я купляю в аптеці теж. Вот. Називається отак. Метронідазол. Це не реклама, це просто от мій опит, що я роблю, щоб рибки знову вилікувались і почували себе добре. Вот. Добавляю метронідазол. Треба взяти таблеточку одну. Якщо у вас дуже великий акваріум, берете дві таблетки. Вот. Толпчете їх у порошок, розводите кипяченою водичкою теплою і виливаєте в свій любимий акваріум. І так, якщо проблема дуже сильна, можна зробити пару днів. Якщо щось таке незначне, одна там дві рибки ви замітили, берете, в принципі, на один раз цього хватає. Вот. І рибки знову себе добре почувають, <clears throat> у них становиться все круто, вони стають знову активні, шустрі, радують вас. А це саме головне.
Щоб акваріум радував вас. Це у когось хобі, у когось любиме діло. Вот. Так що, друзі, я нікого не призиваю так лікувати рибок, так роблю я. Це дешево і сердито. Робимо скріншоти, метронідазол і кора дуба. І все просто. Добавляємо і радуємося. Так що, друзяки, надіюсь, я комусь допоміг. Ще буде дуже багато крутих роликів, саморобок, різних експериментів. Вот, ставимо такі от пальчики. Все буде Україна. Всім пока-пока!